Євангеліє від Луки, перший розділ з тридцять четвертого по тридцять сьомий вірш. І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». Історія Різдва, історія приходу Ісуса Христа в цей світ – це взагалі історія неймовірна, це історія, просто яка вражає і ставить весь людський розум просто в глухий кут. Коли ангел Гавриїл прийшов до Захарії, батька Івана Хрестителя, і сказав, що у нього в його старі літа народиться син, то Захарія, священик, праведний священик, він просто не повірив в це. І він каже, що як це може статися, я старий, моя дружина стара. Це просто неймовірно, якщо у нас народиться син. Коли ж ангел Гавриїл прийшов до Марії, то звістка, яку він приніс цій дівчині, була ще більш неймовірнішою, тому що ангел сказав, що вона народить сина, не знаючи чоловіка, і що її син буде сином Божим, це буде втілений Господь. Слово Боже каже, що у Бога не буває безсилим жодне слово. Всі християни, ми віримо, що Господь всемогутній, але коли ми насправді стикаємося з Божою всемогутністю, вона просто нас ставить іноді в глухий кут, вона нас завжди вражає. Іноді вона робить нашу віру просто невір'ям і показує нам, що наше розуміння Божої всемогутності дуже слабке і дуже таке людське. Але ж Слово Боже і сам Господь дійсно всемогутній. Тож не будемо вимірювати Божу всемогутність своїм розумом. Наш розум не всемогутній, наш розум не Божий розум. Наш розум створений Божим всемогутнім розумом, Божою всемогутньою силою. Тож нам личить з вами не говорити «це неможливо» або «це можливо для Господа». Нам личить досліджувати Божі путі, нам личить вкорінюватися в Слово Боже, змирятися перед Божою всемогутністю, благоговіти перед Божим розумом, перед Божою силою, навчатися зі Слова Божого і молитися, щоб Дух Святий відкривав нам і давав нам віру, щоб ми вірили Божим словам.
Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим. Буде вір, будемо вірити кожному Божому Слову, будемо вірити Господу, будемо довіряти Слову Божому і будемо сповнювати свій розум Словом Божим, будемо вимірювати свій розум Словом Божим і не будемо вимірювати Боже Слово своїм розумом. Для цього давайте читати Слово Боже, Євангеліє разом, для того, щоб Слово Боже, Божий розум, Божий е, всемогутній план, він все більше і більше б змінював наш розум, наші почуття, щоб ми ще більше і більше б довіряли Господу, вірили Його Слову і служили Ісусу Христу.